Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог нам дає ці собрання і Слово Його. І тут ми тільки що слухали і співали, що Він є наш друг. Я теж, в свою чергу, хотів би поділитися одним таким словом специфічним. Ну, так, так як то вже наше зібрання йде до завершення, але воно мені якось так поклалося, і я хочу поділитися. Я думаю, що воно для нас всіх буде корисним словом, хоча все слово корисне. Ви знаєте, що Біблія то є така книга, яка говорить про все правду. Про все правду. Про все. І дає відповіді на всі питання, які б ви могли задати. Будь-які питання, які стосуються вашого життя, нашого життя. Ви скажете, мені двадцять років. Що буде через десять років? Що Біблія каже? Якщо буде все добре, ви проживете десять років, вам буде тридцять років. А якщо мені буде п'ятдесят, доживете, буде п'ятдесят років. А потім, а потім ви починатимете готуватися до смерті. І що я помру? Да, ми помремо. Помремо. І що вічність? То правда? Правда. Сама натуральна правда. І що є ад і пекло? Правда є. Ну, які ще можна додати питання? Всі питання тут. Всі питання. Я згадую, прийшло знов на пам'ять, там я був в другому штаті, трошки жив. Ну, теж один брат там займався, як то у нас є тут брати Пламер, пламери. І він там зробив одну роботу, і інспектор прийшов ту роботу приймати. Він теж з України був, теж слабенько говорив. Ну, він вчився вроді там, вроді по-своєму він зробив правильно. Інспектор подивився на нього і сказав по-англійськи, вийняв таку книжку про ту спеціальність грубу і каже, отут читай, отут правильно. Все тут правильно, отут читаємо.
Тому читаємо таке слово Господнє, яке записано <clears throat> Об'явлення, другий розділ. Буквально читаю двадцять четвертий вірш і нижче. А вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягара, тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. І друге місце, дуже теж знайоме місце, воно нам нагадає його, дещо нагадаємо, це книга Буття, третій розділ. З першого вірша. «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева в раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього, не торкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не вмрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І тому <clears throat> така тема або назва, яку ми можна взяти з такого слова, тільки буде слово це наоборот, особливо в останній час в різних навчаннях, в різних книжках, в різних групах проповідується, в основному для християн такі слова: «Ти особливий», «Ти особенний». Бога є особливий для тебе план. Бога є особливі для тебе дари. Тому тема нашого цієї проповіді буде називатись «Ти не особенний». Ти не особливий. Вообще. Ви знаєте, що, як я сказав, що це вчення, воно прийшло в останніх там двадцять-тридцять років. Хто-то його откудись приніс, і почалось культивуватися в людині своє «я». І часто людина вірить в свою унікальність і думає, що я особливий. Коли тако роздивитися, то ми всі тут люди сидимо, і хто з нас чим особливий? Якщо ви маєте дві руки, то я маю теж. Якщо ви маєте дві ноги, то я теж маю дві ноги. Чим хто особливий? Єдина особливість в людині, яку сьогодні показують, що людина має пальці, і той відпечаток на пальцях в кожній людині свій, всього-навсього.
І часто людина, щоб зробити себе чимось особливим, особливо в цій країні, вона може міняти там волосся, може міняти одяг, тепер може міняти навіть стать, робити отаку пародію і казати, я людина особлива. Ми дивимося на Слово Господнє, і я прочитав, де сказано до цієї церкви, ти не знаєш, так сказати, званих глибин сатани. Є його вчення, є глибини. І ось одна з цих глибин створити або дати тобі розуміння, що ти не такий, як всі, ти особенний. І культивувати постійно це. І ви знаєте, що є люди навіть в Біблії, які повірили в свою унікальність, що вони із ряда вон виходящі. І коли вони перевірили в свою унікальність, то вони створили для себе свої правила. Та як для унікальних людей не можуть бути все, що для всіх. Але у Бога зовсім було по-другому. Ви знаєте, що ця унікальність, вона може створена людиною бути в будь-якій обстановці, наприклад, в церкві. Я не маю когось там з братів чи вас, може навіть служитель, який служить, і розуміти таке слово. Вообще тут все на мені. Тут ніхто нічого. Я тут тільки. Він може цього не розказувати. Може в хаті скластися така унікальність дружини, чи в чоловіка, або в дружині. Все тут на мені, тут ніхто ні за що не думає. Абсолютно. Тут якби мене не було, то все тут всі пропали б. Унікальність. Я згадую таку хорошу молитву одного хлопчика, я чув, якого навчили молитися, він казав так на молитві з батьками: Боже, збережи маму, бережи тата, сестричок, братиків. А потім каже, але саме більше ти себе бережи, бо як тебе не буде, то ми пропадемо.
Хороша молитва, правда? Себе бережи саме більше. Оця унікальність, вона є й в Біблії. І ми будемо дивитися, що вообще для цієї унікальності є приклади, ну буквально не всі візьмемо, буквально деякі тільки. У Бога не було льгот, що ти унікальний в мене. Візьмемо першу особу, хоч одну, візьмемо великого мужа Самсона. Він родився чудом. І такої сили, як він отримав від Бога, взагалі немає ніде в історії, щоб одна людина могла вбивати тисячу людей. Немає, коли сходив на його Дух Божий. І ми дивимося на Слово Господнє, що все говорило, що він не проста людина, він унікальна людина. Може, навіть батьки йому розказували, що ти родився таким шляхом, і так прийшло, і так прийшло. І судячи по його вчинках, він розумів, що він унікальний. Ви знаєте, унікальності є одна річ. Унікальність пом'якшує правила і закони, і унікальність пом'якшує відповідальність в людині, пом'якшує. Тобі це треба, а мені? Унікальні люди, які розуміють, вони можуть, ну, знову, ні в кого, ні в який адрес, довго проповідувати. Він розуміє, що він унікальний. Він не розуміє, що він не має любові до свого брата, який буде після нього проповідувати. Він унікальний. Є люди унікальні, що вони розуміють, що тут в хорі людина та таки може співати. Я можу, тут немає співаків. І тому для мене можна хор не ходити, опаздувати і так далі. Я нікого, я знову кажу ці загальні речі. І є, може бути чоловік унікальний, який приносить гроші, і він розуміє, що вся хата на йому, і тому, вибачте, йому зробити замітку якусь за щось, то низько. Він працює, він унікальний. Но ми дивимося на цього чоловіка, не було, і він деякі мав порушення того, що заборонив Господь брати. Він приторкався до нечистоти, відповідно. Він своє життя почав будувати неправильно. І йому батьки хотіли його направити і казати, слухай, може тобі не стоїть так одружуватися? В кожному місці тобі мати треба жінку. В кожному, де ти пішов, там тобі... Він розумів, що він унікальний.
Йому, він розумів, оця унікальність понижає від Бога оці відповідальність від нього. Ми говоримо про глибину сатанінську, маєте в виду, якої багато людей не знають. І дещо дозволяється, дещо дозволяється, і можна дещо порушувати, не відчуваючи якусь відповідальність. Но ви дивіться, що було далі там. Такого чоловіка взяли, зв'язали. І коли вона казала: Самсон, слухай, де твоя сила? В чому твоя сила? Бог йому нічого абсолютно не відкрив. Бог міг би відкрити і сказати: слухай, ти мене унікальний, я не можу, мене таких більш людей немає, якщо тебе не буде, я не знаю, що то я буду тут робити. Він не унікальний, і я не унікальний, не особенний, і ти не особенний. Я не буду говорити, брати і сестри, за Соломона, но можу пару слів сказати. Наділений чоловік був мудростю, і Бог сказав, не було, не буде ні до, ні після такого, як ти. Але в слові було написано, що якщо ти будеш царем, не примножуй собі золота, коней і жінок. Я унікальний. Що то вроді того, він розумів, що я один Соломон, більш Соломонів немає. І я маю бути один в історії. Но він так само не був унікальний. Дивіться, коли ми дивимося на пророка Ілію, каже, я один пророк. Якась віра в свою таку особенність. І Бог каже, слухай, я маю сім тисяч. Ого, сім тисяч, не сім, не сімдесят, які не преклонили коліна. Ти не є унікальний, ти один із моїх служителів. Деколи ми дивимося на свою хворобу, і ми розглядаємо, навіть і хвороба мене унікальна, я особливий больний. Та взагалі так ніхто не боліє, як я. Я дивлюся по церкві. Ти не особенний. Ти просто не знаєш, як люди боліють. Ми деколи життя своє приміряємо до когось і кажемо, взагалі так ніхто не живе в церкві бідно, як я. Всі тут живуть.
Я якийсь особливий у Бога. Одні проблеми. Одне таке одне за другим. Ти не особенний. Тема нашої проповіді. Дивіться, як нам себе розглядати, хто особенний, я не буду читати. Особливий, єдинственний – це Бог. В Второзаконні четвертому розділі написано таке слово: де ви бачили Бога, щоб зійшов з неба, який Бог прийшов на землю, великими карами взяв собі народ. І я Бог, і іншого немає. О, хто особливий, а не ти і я. Я хотів би прочитати ще хто особливий. Це Вихід. Книга Вихід, тридцять третій розділ, де Мойсей говорить із Богом. тридцять три, напевно, буде шістнадцять, п'ятнадцятого начну. І сказав він до нього, тобто Мойсей до Бога, коли ти сам не підеш, то не виводь нас із звідси, бо чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій, чи ж не з тим, що ти підеш із нами, і будемо вирізані я народ твій від кожного народу, що на поверхні землі. Слідуючим особенним після того, як Бог є особливий Божий народ. Знаєте таке? Особливий до добрих справ. Божий народ, не якась особа тут, церква Ісуса Христа. І каже, а вона тим особлива, не то, що вона має церкву. Хтось каже, ви таку церкву будете мати. Не в церкві діло, у зданні. Не в тому, скільки тут хорів, а в тому Мойсей каже, коли ти підеш із нами, от ти будеш отут, тоді ми станемо особенними. І якщо Господь з тобою, тоді ти тільки стаєш особливим. Алілуя! Ви знаєте, що проти цієї думки боролися апостоли. Коли в Лістрі піднявся хворий на ноги, і пішли всі, все ідолопоклонство, щоб принести жертву апостолам. І написано, апостоли кинулися в народ і сказали, що ви робите? Ми особливі люди. Ну, що вони сказали? Що ви робите? Рвуть на собі одежу. Ми такі самі люди, як ви. Ми тут нічого абсолютно не зробили особливого. Зробив все Бог. Хтось сказав, Рвати одежу. Ми могли б порвати одежу собі, скільки хочеш. Но в ті времена порвати на собі одежу, це було дорого. Якщо ти порвав одежу, другої не було одежі, рвати одежу, те ціну заплатити за неї вже було, бо в тебе було. Вони кинулися і просили, не робіть з нас чогось. Можна було промовчати цю справу. Сказати, ну, вони так культуру виражають свою, будь ласка, хай вони. Но вони боролися і не допускали, щоб прийшло таке розуміння. Я читав колись в історії, коли великий римський полководець вертався з перемогою і їхав на колесниці, гнали полонених, везли трофеї, то і люди всі там, тисячі людей махали і плескали йому, і кричали на перемогу. Ззаді був чоловік, який на колесниці, коли він дивився, він йому кричав на вухо: ти людина, ти людина, ти людина, запам'ятай, ти людина. Чого він йому кричав це? Ти людина. Нам Дух Святий кожен день кричить, що ти людина. Коли ми читаємо далі Слово Господнє, і ви читаєте відкриття, і ми читаємо, що народ або світ чекає Антихриста. І сказано, що він вийде з мас. Це окрема людина буде, яка з чимось буде прославлятися. Це буде особлива людина. І мало того, що його особливість, він сказано, що він свій образ поставить в храмі. Ось де буде велика особливість. І коли вони, коли там той образ буде стояти в храмі, і він буде вимагати поклоніння, і слово каже, що це буде образ говорящий, що буде говорити. Сьогодні можна, що хоч чекати, що цей образ буде говорити. Вони почнуть розуміти, євреї, що то не то, що то не то. Бог не давав ніколи особливість одній людині. І ти в мене, каже, будеш, ти в мене будеш і то. Чому ми не особливі? Тому що Слово Господнє каже, бережи, щоб ніхто не вкрав твого вінця. Ти особливий? No, ти не особливий. Бачите, я можу намалювати одну таку схему невелику. Мені кажеться, ви вже зрозуміли думку цю. Я ще скажу про цю схему. У нас похорон буде, ну, траурне служіння через деякі пару днів. Ви знаєте, і в нас теж буде траурне служіння кожного, якщо Бог продовжить. Да, буде. І у вас буде.
Плюс ви не знаєте, коли це буде, коли я не знаю, коли це буде. Слово Господнє нам сказано, що це Бог сховав, коли це буде, але це траурне служіння буде, бо написано, людям предназначено одного разу померти. Я скажу, що там, <clears throat> я скажу, що там далі буде після того. І нам велику тут, я нікого не маю в виду, я просто кажу, як є. І нам велику тут хронологію прочитають, здоровенну. Чим ми були і де ми були. І моя картина тут буде теж стояти. Ну, я так кажу загально. І всі діла згадаються. І потім ця картина повісять її в квартирі. І вона буде висіти, може рік, може менше. Потім її знімуть і просто положать. Бо треба внуків повісити, треба друге, цю картину, фотографію. Через п'ять років її положать десь в шкаф, ту фотографію. Через десять років вона там буде знаходитися, і хтось знайде з дітей чи через двадцять років і скаже, хто то такий? То ваш, в принципі, дідусь. Він такий смішний в своєму костюмі. Тоді костюм був саме-саме. Чому він такий смішний? Тоді він цей костюм стоїв, бо тоді було так вдягалися. А він смішний в своїх чоботях, в своїх брюках. Чого вони всі такі смішні, ці люди, які колись були, коли ми розглядаємо? Вони такі інтересні, але, між прочим, вони фотографувалися саме в лучшому, що вони тоді мали. І теж хто-то думав, що він особенний. Но він не знав, що він не особенний, не особливий. Йому так само назначено жити, як і всім людям на землі. І хтось скаже, ну слухай, я вже хтось скаже, я починаю це розуміти. Тоді смисл, во, смисл де? А смисл – це Ісус Христос. Вот один смисл жити. Для Нього, через Нього і для вічності. І хтось пройде сто років, і цих сім з половиною мільярдів ляжуть, і ми ляжемо, і ви ляжете. І будуть там енциклопедії дивитися і казати, що там в Ніколасвілі, в Лексингтоні жили тоді люди, о, тоді жили сто років назад. Вже то тут багато людей жило в цьому місці. Так як ми сьогодні дивимося сто років назад. Та якісь тут люди жили, яка там різниця, хто там жив. Не цікавлюся. Що тебе цікавить сьогодні?
Ви знаєте, ціль сьогодні моя, щоб ми ближче до Нього прийшли. За тим важним смислом. За тим, що дає Господь. Апостол каже, жизнь для меня Христос и смерть приобретение. Вот де наш смисл, вот де наше життя. І брат переді мною казав, і брати говорили, молитися треба. Може, ти слабенько молишся, ти все сюди дивишся. То одне, то друге, то третє. Дивися туди. Глянь на сорок років, на п'ятдесят років. Життя пробіжить. Він стане ото, що Біблія говорить, одного разу відкриються вічність двері передо мною. І сказано Еклезіаста, і відходить чоловік в свій вічний дом. В тебе десь там є вічний дом. Вічний. Вже не буде перемін, тут щось міняється. Ти підеш в свій вічний дом, де ти будеш вічно, вічно, мільярди років. Нічого не зміниться. Но якщо ти з Христом, то щасливе, все щастя. Є над чим подумати. Хай Бог нас благословить. Прихиляємо наші коліна і молимося. Амінь.